Мистецтво – це спосіб самовираження, інструмент для того, щоб передавати свої думки та емоції іншим людям. Талант – це тільки десять відсотків від успіху, все інше – це кров, пот і сльози. Я йду десь чув якусь мелодію, то-то-то, і згадав це, таке, о, це надо. Звати мене Семен Марков, родом я з села Криничне Болградського району. Навчаюся наразі на четвертому курсі в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті на спеціальності образотворча мис-, е, вчитель образотворчого мистецтва. Захоплюватись, захоплення малюванням, воно, як і у всіх дітей, почалось з маличка. Потім десь років у дванадцять я якось забув про це, воно мені вже не цікаво. А вже у класі дев'ятому, вже коли перехідний вік, оце все копичення проблем дало мені оцей поштовх на, на те, щоб відновити заняття мистецтвом. Малював я зазвичай з цих приложень. Потім я вже почав замислюватися над майбутньою професією. І спершу я хотів іти на дизайнера. І мені пощастило дуже, що наш, моя класна, мій класний руководитель, вчитель образотворчого мистецтва у нас в школі. І вона відразу почала мене готувати. Я йду десь чув якусь мелодію, то-то-то, і згадав це, таке, о, це надо. Щось хожу містом, таке, о, прикольно, це треба зробити. То треба зробити, то у мене ідеї стільки, що в мене життя не хватить, на, щоб це все реалізувати.
В яких жанрах ви малюєте?
Ну, в основному ж, пейзажному та натюрморт. Мистецтво – це спосіб самовираження і інструмент для того, щоб передавати свої думки та емоції іншим людям.
Мистецтво під час війни – це?
Це джерело життя. Стовкну-, стовкнувшися з кількома відомими митцями, побачивши і ознайомившись не тільки з їх творчістю, а й з, з, з ними як з людьми, я зрозумів, що Творчість надає нам і сили, і теж натхнення, і жагу до життя.
Який головний меседж ви передаєте через свої картини?
Через свої картини любов до життя.
Любити
То, що життя прекрасне.
Любити те, що тебе оточує, да?
Так.
Свій край і.
Да. Край, культуру, все те, що треба. Як Тарас Григорович говорив, у чужих навчайтесь та свого не цурайтеся. Оце от у нас прям, прям те, що нам треба зараз.